В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. Постраждалі від ракетного удару по Одесі, що відбувся 15 березня, продовжують перебувати у лікарнях. У міських та обласних медзакладах залишаються близько 40 поранених, які проходять лікування. Семеро з них у вкрай важкому стані. Одеса тільки оговтається від страшних подій 15 березня, коли бойовики РФ двічі підступно вдарили балістикою по місту. Відомо про 75 осіб, які дістали поранення. За офіційними даними, загалом унаслідок атаки загинула 21 людина, серед яких працівники служби ДСНС та швидкої допомоги. У понеділок, 18 березня, в Одесі провели в останню путь загиблого під час обстрілу Сергія Тетюхіна, у недавньому першого заступника міського голови, який наприкінці минулого року поповнив лави ЗСУ. В той роковий день він примчав рятувати людей, коли друга ворожа ракета забрала його життя. На Одещині також попрощалися з рятувальником, який загинув під час атаки, Віталієм Алимовим, який майже добу боровся за життя, але травми, які він зазнав під час повторного ракетного удару 15 березня, були несумісні з життям. На жаль, врятувати його не вдалося. Нагадаємо, наступний після ракетної атаки день, суботу, 16 березня, в Одеській області було оголошено Днем жалоби. Продавав гранати за доступною ціною. В Одеській області затримали торговця зброєю. Поліцейські затримали мешканця одного з сіл Білгород-Дністровського району за торгівлю бойовими гранатами. Боєприпаси він продавав просто на центральній вулиці села. На місці вилучили дві гранати F1 із запалами та плату за них 4 тисячі гривень.
С товарищем встречался.
З якого приводу?
Ну, просто встретились попити кофе.
А ще що?
Ну і продав йому дві гранати.
Які гранати? F1.
У Білгород-Дністровському районі поліцейські затримали чоловіка за збут двох гранат. В одному із сіл Успенівської територіальної громади фігурант за 4 тисячі гривень продав малознайомому чоловіку два корпуси ручних осколкових гранат і запали до них, які за попереднім висновком спеціалістів є вибухонебезпечними бойовими припасами. Поліцейські затримали порушника в процесуальному порядку відразу після продажу товару, а в якості речових доказів вилучили і гроші, отримані за його збут. Корпуси гранат із запалами слідчі скерували на експертизу, а фігуранту повідомили про підозру у придбанні, зберіганні та збуті бойових припасів без передбаченого законом дозволу за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України.
Правопорушнику повідомили про підозру. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Війна триває, і досі в пошуках більш безпечних місць до Одеси продовжують прибувати жителі різних регіонів країни, де зараз ведуться активні бойові дії або тимчасово окуповані. В першу чергу внутрішньо переміщені особи потребують фінансової допомоги, а також тимчасове житло. На що можуть сьогодні розраховувати українці, яких війна змусила залишити власні домівки і шукати прихисток в Одесі, розповіли фахівці.
Найбільш актуальною для внутрішніх переселенців сьогодні є програма виплат на проживання. З 15 липня 2023 року така допомога ВПО стала терміновою виплатою та призначається на 6 місяців.
Ця допомога призначається на 6 місяців на сім'ю, яка вперше звернулася за призначенням допомоги, і передбачає виплату для осіб з інвалідністю та дітей у розмірі 3 тисяч гривень, для інших осіб у розмірі 2 тисяч гривень. Допомога призначається за повний місяць, в якому звернулася особа за її призначенням, незалежно від дати такого звернення.
Для того, щоб отримати таку допомогу, внутрішньо переміщена особа або уповноважена особа від сім'ї подає заяву про надання такої допомоги за встановленою порядком формулою до органів з питань соцзахисту населення. Або ж за наявності технічної можливості заяву можна подати в електронній формі через платформу «Дія».
Допомога вперше призначається внутрішньо переміщеним особам, які, по-перше, перемістилися або ж повторно перемістилися з 1 січня 2022 року з територій, які включені до переліку територій, на яких ведуться, велись бойові дії, або ж тимчасово окупованих територій, перелік яких затверджено Мінреінтеграції, щодо яких не визначено дати завершення бойових дій, припинення можливості бойових дій або ж тимчасової окупації. По-друге, у яких житлове приміщення знищене або пошкоджене до ступеня непридатного для проживання, та інформацію про таке внесено до реєстру пошкодженого та знищеного майна, або щодо якого подано документальне підтвердження органом місцевого самоврядування, або ж у разі його відсутності обласною державною військовою адміністрацією,
Та що робити тим, хто щойно повернувся за кордону? Фахівці кажуть, що така категорія українців також мають право на отримання виплат, але за наявності певних підстав.
у якої після припинення виплати допомоги на проживання житлове приміщення було знищене або пошкоджене до ступеня непридатного для проживання та інформацію про яке внесено до реєстру пошкодженого та знищеного майна, або ж надано відповідне документальне підтвердження пошкодження такого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією. Або ж особа перемістилась з територій, на яких ведуться бойові дії, або тимчасово окупованих територій, перелік яких затверджено Мінреінтеграції, щодо яких не визначено дати завершення бойових дій, припинення можливості бойових дій або ж тимчасової окупації, та які включені до переліку цих територій після 1 грудня 2023 року.
Щодо продовження виплат на другий шестимісячний період, це питання є актуальним, оскільки воно торкнулося майже всіх внутрішньо переміщених осіб. Автоматичне продовження виплат з 1 березня 2024 року передбачено лише для певних категорій ВПО.
Пенсіонери, у яких станом на 1 січня 2024 року розмір пенсії не перевищує 9444 гривні, тобто 4 прожиткових мінімумів для осіб, що втратили працездатність. Для осіб першої або другої групи, що мають інвалідність, для дітей з інвалідністю віком до 18 років або тяжкохворих дітей, перелік таких хвороб визначений у порядку 332, або ж дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, та особам з їх числа віком до 23 років, зокрема таким, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях, а також батькам-вихователям та прийомним батькам.
Також допомагати українцям продовжують і міжнародні організації, як ВПО, так і тим, хто постраждав від збройної агресії. Внутрішні переселенці і місцеві мешканці Одеси можуть отримати допомогу згідно із міських цільових програм за наявності певного фінансування.
У місті Одесі існує така програма, міська цільова програма надання соціальних послуг та інших видів допомоги вразливим верствам населення міста Одеси на 2024-2026 роки, яку затверджено рішенням Одеської міської ради 1622 від 29.11.2023 року. Тобто допомога призначається за умови дотримання певного алгоритму її призначення, подання документів, визначених в встановленому порядку, та розгляду встановленими комісіями та уповноваженим органом.
Юристка з питань ВПО додає, важливо розуміти, у разі відмови отримання допомоги варто аналізувати підстави для цього рішення, а також воно може бути оскаржене як Нацсоцслужбою, так і в судовому порядку.
У воєнний час кожному, кому вкрай необхідно перебувати онлайн, вже добре знає про оптичний кабель і GPON інтернет. Він працює за будь-яких обставин, навіть при відключенні світла. А для пересічних користувачів ще залишаються питання щодо того, як це працює і чи потрібно додаткове приладдя вдома. У компанії TENET доступно відповіли на всі ці питання.
Оптичне волокно – одне з найкорисніших рішень, яке винайшло людство. Воно відомо ще з 1970-х років. Спочатку використовувалося для телефонного зв'язку, а з приходом ери інтернету стало незамінним для миттєвої передачі даних. За сучасною технологією GPON, яка працює на оптоволоконному кабелі, компанія TENET підключає своїх абонентів вже тривалий час. Телекомунікаційна компанія дбає про безперебійне живлення і забезпечує його по всьому кабелю до квартири абонента, розповідають в TENET.
У приміщеннях користувачам варто самостійно подбати про безперебійне живлення двох приладів – GPON-терміналу і роутеру.
Коли є електрика, все гаразд, ви увімкнули ваші пристрої у електромережу і все працює. Але коли в електромережі немає живлення, тоді вам потрібні альтернативні джерела, якими можуть слугувати як повербанки, від яких можна заживити PON-термінал і роутер, або джерела живлення, які можуть живити пристрої напругою 5, 9, 12 вольт.
Наразі вже існують готові рішення компактних джерел безперебійного живлення. Вони одночасно забезпечують резервним електроживленням GPON-термінал і роутер.
Ми вмикаємо пристрої до це PON-термінал і маршрутизатор. Ми заживили ці пристрої від джерела безперебійного живлення. Коли електроенергія пропадає, ми вимикаємо <clears throat> зовнішнє живлення і в нас все продовжує працювати.
Ці джерела безперебійного живлення або ДБЖ автоматично вмикають режим зарядки, коли є світло. А коли електроенергію вимикають, вони автоматично переключаються і живлять пристрої, такі як GPON-термінал і роутер.
Пристрої заряджаються доволі швидко, це буквально до 2 годин. Вони працюють в залежності від ємності акумуляторів у пристроях, середній показник 4-6 годин. На деяких моделях маршрутизаторів може працювати навіть до 10.
Замість ДБЖ абонент може користуватися і власним повербанком як джерелом безперебійного живлення для GPON-терміналу і роутера. Однак це не дуже зручно. Його необхідно вмикати вручну в залежності від наявності світла й зарядки. Незручно, але можливо. І для власних повербанків користувачів TENET пропонує спеціальний кабель живлення.
Для живлення пристрою від звичайного повербанку достатньо повербанк на два виходи USB. В нього ми вмикаємо отакі от перехідники. Перехідники потрібні тому, що на виході повербанку тільки 5 вольт, а пристрої живляться зазвичай 9-12 вольт, тому потрібні повишаючі дроти, які будуть живити пристрої на їхньому заявленому номіналі живлення.
Фахівці TENET також зазначили, що такі рішення дозволяють працювати без світла роутеру і GPON-терміналу з пристроєм, які мають власний акумулятор, такими як телефон, ноутбук і планшет. Для стаціонарних комп'ютерів або телевізорів потрібно загальне живлення 220 вольт.
30 рятувальників гасили пожежу. У Пересипському районі горіла квартира в багатоповерховому будинку. Через сильне задимлення евакуювали 15 мешканців. На щастя, ніхто з них не постраждав. Пожежа спалахнула ввечері 17 березня на вулиці Семена Палія. Горіла квартира на 9-му поверсі 10-поверхового житлового будинку. Рятувальники евакуювали з верхніх поверхів близько 15 осіб і оперативно ліквідували загоряння на площі 20 квадратних метрів. Постраждалих немає. Причину пожежі з'ясовують експерти. До гасіння вогню залучалися 9 одиниць техніки та 34 людини особового складу, повідомили в регіональній службі порятунку. 750 кілометрів на велосипеді проїхав житель Одеської області, сподіваючись уникнути мобілізації. Велопробіг закінчився біля румунського кордону. Порушника затримали прикордонники. Затриманим виявився мешканець Одеської області, який придбав у Миколаєві велосипед і своїм ходом проїхав понад 750 кілометрів, щоб дістатися Румунії. Утікача на велосипеді помітив оператор БПЛА і за 350 метрів від держкордону його затримали прикордонники Чернівецького загону. На порушника склали адмінпротокол. Тепер його долю вирішуватиме суд, повідомили у прес-службі ДПСУ. Ще один житель Одеської області винайшов хитру схему переправлення ухильників за кордон. За 3,5 тисячі доларів він підробляв довідку про працевлаштування в прикордонній зоні, а потім вивозив військовозобов'язаних через кордон до Молдови. Правопорушника затримали. Йому загрожує тривалий тюремний термін і конфіскація майна. Спочатку 26-річний одесит заплатив організатору $200 за підроблені документи про працевлаштування в Ізмаїльському районі, завдяки яким зміг проїхати через блокпости до кордону. Провідник зустрів його в Рені, отримав решту обумовленої суми і збирався вивезти ухильника, так би мовити, безпечним маршрутом. Однак цьому не судилося збутися. Обох затримали правоохоронці. Щодо організатора втечі відкрили кримінальне провадження. Чоловікові загрожує до 9 років позбавлення волі. Продавав в інтернеті неіснуючих раків. В Одеській області затримали шахрая, який ошукував покупців у мережі. Правоохоронці повідомили, за такі фокуси правопорушнику загрожує до 3 років позбавлення волі. Одесит у різних групах розміщував інформацію про продаж раків по 600 гривень за кілограм. У підсумку двоє клієнтів замовили у нього товар на 2,3 тисячі гривень, але після повної передоплати зловмисник перестав виходити на зв'язок. Не дочекавшись замовлення, потерпілі звернулися в поліцію. Шахрая затримали, йому загрожує до 3 років позбавлення волі. У природі все прекрасно: і весняні дощі, і зливи влітку. Принаймні в цьому впевнена переважна більшість опитаних нами на вулицях міста городян стосовно дощів, що почастішили за останній тиждень. Найголовніше – це гармонія та рівновага в душі. Тоді будь-яка погода принесе гарний настрій, сил і натхнення.
Природа приваблива в усіх своїх проявах – від весняних дощових краплин до літніх злив. Принаймні так вважає більшість городян, опитаних нами на міських вулицях щодо частих опадів останніми днями. Головне – це внутрішня гармонія та рівновага, за яких будь-які погодні умови сприймаються з позитивом та приносять насолоду від буття. Майже кожен респондент ставиться навіть до рясних опадів з позитивом.
Все зависит только от твоего внутреннего настроения. Я гуляю каждый день по 20 тысяч шагов и больше. Есть зонтик, есть капюшон. Надо все равно находить, пытаться, скажем так, находить даже в этих кошмарах, которые происходят, какой-то позитив.
Дуже добре, ми взуваємо ці резинові сапожки і йдемо гуляти по лужах.
Не слід забувати і про користь частих дощів для природи, зокрема для ґрунтів та майбутніх врожаїв, які нам дуже потрібні.
Ну, я вважаю, що потрібно зазвичай. Це ж весна, все розквітає, ну а як без дощів?
Як ви ставитесь до дощів навесні і влітку? Що більше вам подобається?
Літні зазвичай дощі. Але весняні дощі, коли квітне все, це теж дуже добре.
Нам потрібно середовище, щоб все розцвітало, росло. Весна мені дуже сильно подобається, пора року.
Навіть з дощами?
Навіть з дощами. Дощі я не дуже люблю, але для нашої природи дуже потрібно.
Під час опитування кожен з респондентів з приводу доцільності дощів та похмурої погоди розмірковує і з філософської сторони, підтверджуючи думку, що у природи немає поганої погоди. І для людини це завжди привід для позитивного сприймання життя.
У природи немає поганої погоди, це по-перше. По-друге, я людина зі Сходу, у нас степи, там дощів немає. <laughs> Тому я недавно приїхала до Одеси, і дощі, класно, є дощі, класно, нема дощів, теж класно. Мені подобається.
У меня в душе весна каждый день. Я живу и радуюсь, я вообще не парюсь. Нету смысла. Нет смысла вообще нервничать. Самое главное – это здоровье тебя и жизни твоих близких.
Прихід весни надихає багатьох громадян для роботи на присадибній ділянці, наприклад, у тих, хто має дачі за містом.
У нас есть дача, и там обязательно нужен дождь.
А що вирощуєте? Якщо не секрет.
Мы овощей не выращиваем. У нас есть кустарники, смородина, малина, есть деревья, виноградник. Хороший виноградник, хороший виноград, разные сорта.
У меня есть участок, частный дом. Очень люблю работать с землей. Она дает силы, энергии. Извините, конфетка у меня во рту. <laughs> Клубничку я уже почистила, деревья мы уже подрезали, нарциссы уже вылезли, гиацинты собираются расцветать, магнолия тоже ждет тепла, так что все хорошо.
Та навіть у тих випадках, коли у людини є просто клумба біля багатоповерхового будинку або горщики із землею на балконі, час від часу теж виникає бажання щось посадити навесні і із захопленням очікувати врожаю.
Я виросла в своєму будинку в приватному, і як весна взагалі-то я полюбляла цю справу, щось саджати, так.
Да, люблю. Оце покопатися там <laughs> люблю.
А що? Що таке от посадити? Чи?
Ну, знаєте, там якусь петрушечку, <laughs> якусь редисочку, таке люблю.
Не дивлячись на те, що майже половина березня була досить прохолодною та з дощами, весна з яскравими фарбами та більш теплою погодою не за горами і невдовзі покаже себе з найкращого боку. Проліски і підсніжники, нарциси, примули, крокуси, карликові іриси, гіацинти. В Одеському ботанічному саду ОНУ імені Мечникова вже активно квітнуть перші квіти, які радують око і дають надію і гарний настрій. Невеличкий квітковий сад можна виростити і у себе на підвіконні. З чого почати, рекомендації дізнавалися наші кореспонденти.
Весна – пора пробудження природи й усього живого. Найкраще відчути теплий весняний подих можна у парках, на схилах поблизу морського узбережжя, а також в Одеському ботанічному саду. Цьогоріч деякі рослини прокинулися дещо раніше, ніж зазвичай. Так вже активно квітнуть галявинки перших тюльпанів сорту «Стреза».
Ці дати вони можуть на 2-3 тижні коливатися, тобто це може бути раніше, може бути пізніше. І оскільки в цьому році така вже погода дуже тепла, то в цьому році в нас трошки раніше все починається, ну, чим зазвичай, чим по якимось середнім показникам. Підсніжники, проліски, крокуси зараз цвітуть різні види, там білоцвітники цвітуть, морозники. Ну, в принципі, морозники – це для них зараз така звичайний час цвітіння.
Весна також чудова нагода висадити рослини або ж на присадибній ділянці, або ж і просто вдома на підвіконні. У цій справі необхідно передусім з розумом оцінювати свої сили і можливості, радить директор ботанічного саду ОНУ імені Мечнікова Людмила Левчук. Також слід враховувати ступінь освітленості місця висадки рослин, овочів, квітів. Новачкам у садівництві можна почати з наступного.
Ну, якби я була новачком, напевно, я пробувала б якусь зелень вирощувати, те, що можна, знаєте, зразу якось. Там якісь насінинки пророщувати, їсти щось там таке пророщене, або там, знаєте, ця мікрозелень, те, що зараз. Це таке дуже, воно Таке невибагливе, його дуже можна легко зробити, і воно там не вимагає до себе якогось особливого відношення. А потім вже, коли ви це вже зможете, тоді вже щось можна переходити і на якісь такі більш такі вищі рівні.
Флоротерапія – споглядання живих квітів. І щоб рослини радували не час від часу, а щодня, краще висадити на підвіконні, тим паче зараз багато існує зелених насаджень, які є невибагливими у догляді.
Навіть там герані навіть квітують, це дуже гарно виглядає. Якщо подивитися по садовим центрам, то зараз вже там і маргаритка, і анютині очки, там ротики, вони на українській мові називаються. Так вони зараз вже дуже гарно виглядають, радують.
Бджілки вже активно запилюють перші нарциси, крокуси і гіацинти. Все більше з'являється листочків на трояндах, які заквітнуть у кінці травня. А у квітні відвідувачів ботанічного саду традиційно радуватимуть пишні магнолії та екзотичні, але вже такі одеські сакури. Природа вкотре доводить – життя продовжується.
Виставка «Худграф 60 років» – це мистецький життєпис першого в Україні факультету з вищої художньо-педагогічної освіти. Факультет був започаткований в Одесі і за 6 десятиліть випускниками худграфа стали цілі плеяди відомих художників і багато талановитих майстрів педагогічної справи. Їхні роботи склали експозицію, яка до ювілею художньо-графічного факультету зайняла аж 3 поверхи культурного центру «Юніон».
Виставка «Звіт», виставка «Розповідь», виставка «Подорож». Усе це про експозицію студентів і викладачів художньо-графічного факультету Південноукраїнського національного педагогічного університету, присвячену 60-річчю рідного худграфу. Виставка «Худграф 60 років» є звітом, тому що в ній представлені всі покоління факультету. Це розповідь про те, як з роками митці знаходили нові форми й техніки для передачі власних поглядів на світ, людину і мистецтво. І це подорож, подорож Одесою за 6 минулих десятиліть її життя.
Мені здається, що це наймасштабніша експозиція за усю історію існування факультету. Є твори тих, хто стояв у витоків створення цього факультету, і твори авторів, які працюють сьогодні, які сьогодні виховують студентів. До експозиції увійшло 300 робіт 150 авторів.
Розмаїття напрямів і жанрів мистецтва, епох і імен в одному приміщенні, де експозиція з 300 робіт займає 3 поверхи. Такий захід став великою подією в культурному житті Одеси. На відкриття зібралося поцінювачів набагато більше, ніж картини авторів. У тематичних залах центра «Юніон», один з яких присвячений відомим метрам Південної школи живопису, інший – портрету, третій – пейзажу, четвертий – батику й гобелену і так далі, було тісно від вражень.
Одеса може пишатися тим, що такий плідний і такий цікавий Заклад художній існує у нашому місті. Південь України завжди був такою вільною територією, де мешкали люди із вільним духом, духом свободи. І саме цим відрізняється Одеська школа.
Серед експонатів роботи народних і заслужених художників України, викладачів, випускників і студентів першого в Україні факультету з вищої художньо-педагогічної освіти. Перлинами експозиції є унікальні полотна видатних одеських художників Валерія Гегамяна, Ореста Слишинського, Юрія Єгорова, Валентина Філіпенка, Володимира Єфименка, Олександра Токарєва, Адольфа Лози, Олександра Ройтбурда. Багато представлених картин широка аудиторія не зможе побачити більше ніде. Експозиція зібрана зусиллями декана худграфа Дмитра Величка.
Далеко не кожен художник може навчити, і далеко не кожен вчитель може працювати художником. Якось ми намагаємось знайти цю гармонію, і більшість, ну, на 90% ті, хто сьогодні тут представлені, вони всі мають, перш за все, педагогічну освіту університету Ушинського.
На худграфі за 60 років його існування підготували більше 4,5 тисяч випускників.
Насправді ми маємо сьогодні для себе свої вектори руху і маємо цю можливість. Якщо раніше ми випускали виключно вчителів, то сьогодні ми маємо спеціальності, які випускають вчителів, і маємо виключно художні спеціальності, де вони чітко розуміють, що вони прийдуть і вони будуть художником. Раніше це було лише в художніх академіях. Тому ми будемо відстоювати і зберігати академічну освіту. Перш за все, це буде наш один вектор. І другий вектор – це ми маємо йти в ногу з часом і будемо розвивати сучасне мистецтво.
Це не остання виставка в ювілейному році, запевнив Дмитро Величко. А побачити експозицію «Худграф 60 років» у центрі «Юніон» можна всім бажаючим протягом місяця.
На правах декана скажу, що виставка відкрита. Ми раді вас бачити, насолоджуйтесь. Дякую.
На цьому випуск завершено. В студії був Сергій Градов. До скорої зустрічі в ефірі.